Привіт! Сьогодні я покажу спосіб, як можна виміряти товщину термопрокладок. Так, я одразу скажу, що цей спосіб трошки дурнуватий, тому що я буду використовувати пластилін. Ну і на цьому столі є трошки несумісні речі, на перший погляд. Це, наприклад, фен, дошка для нарізання, розчинник, спирт, спонжики, зубні палички, ну і відеокарта і два типи охолодження. Звідки це відео виникло? Я недавно робив установку водоблока на відеокарту. І все я робив правильно по інструкції, і виявилося, що після того, як я це все встановив і встановив правильно, у мене не було прижима відеокарти до бекплейта у зоні там, де відеочіп. Тому я вирішив зробити таке відео, щоб можна було показати, як можна зробити охолодження максимально ефективним, тому що чим менший шар термоінтерфейсу, тим краще буде охолоджуватись той чи інший елемент. Тому що, дивіться, якщо ми візьмемо шар термопрокладки більше, чим ми можемо поставити, тому і шар термопасти на чіпі також збільшиться, що не дуже добре. Так, воно охолоджуватись буде, звісно, але охолодження буде неефективним. Також, якщо ви візьмете товщину термопрокладки меншу, чим ви, ну, меншу, чим треба, охолодження взагалі не буде працювати, і ви получите мертву відеокарту чи якийсь там другий елемент, який потрібно вам охолодити. Отже, приступаємо. Дивіться, у нас є два типи охолодження. Це, наприклад, ось таке повітряне, і тут охолоджується тільки відеочіп. Пам'ять тут не охолоджується, пам'ять охолоджується ось такою пластиною. Але є також повітряне охолодження, де охолоджується і відеочіп, і пам'ять. Тут, тут така пластинка, і все воно охолоджується класно. Ну, на цьому прикладі можна показати. В цьому відео немає різниці, що рідина чи повітря. Я просто хочу показати, що ось така от пластинка, на якої охолоджується і відеочіп, і пам'ять. Ось до такого охолодження більш е, складніше підібрати термопрокладки, тому що, як я і казав, від товщини термопрокладок залежить товщина термопасти. Тому я сьогодні вирішив, що я покажу найскладніший варіант і візьму ось цей водоблок. Так. Ну, я надіюсь, ви здогадались, для чого нам пластилін. Зараз я буду нарізати на маленькі шматочки і підігрівати його феном. Ось фен буду підігрівати, щоб він був максимально еластичний, щоб нам не пошкодити саму плату і не прийшлось дуже сильно затягувати гвинти.
Ось я вже наніс пластилін на відеокарту, десь трошки більше, десь трошки менше. Це для того, щоб я знав, чи буде прижим, чи не буде. Тобі ж, якщо замало, то не буде прижиму, якщо достатньо, то буде прижим. Ну і якщо буде дуже достатньо, ось тут в мене саме більша така от клякса, то його повинно видушити. Але, щоб цей пластилін видушило, потрібно його спочатку нагріти. Так, я думаю, я вже достатньо його нагрів. В деяких місцях він навіть топиться вже, що дуже добре. Я беру водоблок і встановлюю відеокарту на водоблок. Ось так. Ось. Ну і закручую спочатку у зоні процесора, а потім вже буду прикривати це все бекплейтом. І так, я вже все це закрутив. Можна навіть подивитись, <laughs> чи все там нормально. Так, тут навіть видно, в яких місцях. Я зараз попробую приблизити. Ось, видно, що навіть вижався пластилін. Ну, це мені, в принципі, і потрібно. А, тут ж, верніше, водоблок сам прозорий, то тут видно усе чітко. В принципі, все. Зараз ми будемо розбирати і дивитись на товщину. Хопа. Ага. В принципі, усе, що мені було потрібно, я вже і знаю. І усі, скажімо так, відбитки лишились на водоблоці. Що дуже класно. Але мені не сподобалось те, що відбиток на зоні ві ар ем, ось тут, він не зробився. Фокус. Я потім вже замірюю висоти лінійкою ось тут. Подивлюсь, які там потрібно прокладки, тому що я вже тут знаю, які потрібно. І усе. Беру лінійку, зараз буду міряти. І ось, я думаю, так вам буде видно краще. Дивіться, у мене є лінійка з поділками міліметр і пів міліметра. Якщо я зроблю ось такий зріз, чик-чик, ось. Видно, що товщина прокладки пів міліметра.
Так, ну ось, ще прикладу, щоб було краще видно. Пів міліметра. Ну, можливо, ви зараз дивитесь трошки під трошки іншим кутом, а якщо подивитись прям впритул, то тут пів міліметра. Зона ві ар ем. Так, вона десь ось тут. Я тут також робив зріз. Зараз, зараз. О. Зона ві ар ем один міліметр. Бомба! Отож, на цій платі є товщина термопрокладки міліметр та пів міліметра. Отже, можна вже збирати відеокарту. Ну і тут я поміряв, що висота цього елемента і цього елемента вона рівна. Тобі ж тут також висота термопрокладки один міліметр. Ось я вже відеокарту відмив, повністю її відчистив, все тепер гарненько, як, <laughs> як з завода. І я вже буду нарізати термопрокладки. Беру я дощечку, самі термопрокладки. Я буду використовувати Gelid, ось на міліметр і пів міліметра. Ті, які мені потрібно. Дивіться, якщо вам потрібно, наприклад, товщина прокладки нуль сімдесят п'ять, то можете взяти один міліметр і попробувати, чи вона прижметься. Якщо ні, то можна взяти банку і трішки розкатати. Або взяти, наприклад, термопрокладки трошки м'якші, ніж ці. Ось я вже склав цю відеокарту з цим охолодженням. І якщо ви думаєте, що це усе, ну, в принципі, так. Якщо ви впевнені, що у вас прижим достатній, і тут, наприклад, ви бачите, що все ок, то так. Але, щоб переконатись, потрібно відеокарту розібрати, подивитись на притиск пам'яті, притиск зони ві ар ем і відбиток термопасти на процесорі. Розбираю. І так, що я тут бачу? Бачу те, що частина прокладок лишилась на водоблоці, частина тут. Ну, частина, в принципі, це ну, нормально, це, це означає, що притиск є, притиск достатній і також відбиток термопасти задовільний. Отже, я все зробив правильно. Притиск є, також бачимо притиск ось тут. Також відбитки є на водоблоці. Ось видно, що елементи піджались. Ось також тут. В принципі, якщо я почекав ще десь хвилин десять і ще більше підтягнув ось ці гвинти, то тут був би притиск ще кращий. Ну, просто я вже на скору руку вам показав, як усе це робиться. Ну і ось такий метод. Так, він дещо дивний, але дієвий. За допомогою нього я на сто відсотків тепер впевнений у розмірі моїх термопрокладок. Ну, а якщо ви там уже в коментарях понаписували, що бляха, то ти ж міг взяти лінійку, поміряти ці розміри, або, наприклад, взяти інструкцію від водоблока, або, наприклад, десь на форумах вичитати, або взагалі десь знайти інформацію. Так, я з вами згоден, я міг, але це відео не про те, як шукати інформацію. Це відео про те, як знайти інформацію по факту і знати її на сто відсотків. Навіть з водоблоком E K були деякі трабли, тобі ж там був некоректний розмір термопрокладок. То що говорити про ці всі інструкції в інтернеті? Там не можна бути на сто відсотків впевненим у тій інформації. А якщо хтось помилився? А якщо, наприклад, у них була товщина прокладок трошки більша, але прокладки були м'якші, вони би продов... ну, вони продушаться. Якщо ви візьмете, наприклад, ось цими Gelid, щоб вони були, наприклад, не пів міліметра, а міліметр, вони не прожмуться так, як треба. І також, наприклад, якщо вам потрібно товщина термопрокладки нуль сімдесят п'ять або, наприклад, один двадцять п'ять, то вам потрібно брати термопрокладки трошки грубші. Наприклад, для нуль сімдесят п'ять можна взяти міліметр, взяти, наприклад, якусь банку і якусь дощечку, і її, ну, і ці прокладки прокатати. Їх можна втиснути, можна розкатати, під, щоб вони були трошки ширші, але тонші. І такий метод також дієвий, можна використовувати. Також зверніть увагу, що товщина термопрокладок в стоці, ну, на повітряному охолодженні і на водоблоці різна. Це все не так просто. Ви не можете <laughs> подивитись тут і співставити цю інформацію з різними типами охолоджень. Тут усе індивідуально. Також, як і ці всі термопрокладки. Наприклад, як я казав, Gelid, вони трошки твердіші, не продув-, ну, не прожимаються, laird вони більш такі м'які, от єкашні прокладки вони ще трошки, ну, верніше, laird м'якші, ніж єка. Дивіться вже ці всі таблиці і будьте уважні. І кожен раз, будь ласка, перевіряйте усе, що ви робите. Тому що тут можна наробити фігні на рівному місці. Також <laughs> оці чуваки, які ліплять мідні пластини на пам'ять, це, бляха, я не знаю, я не, не одобряю.
Якщо у вас є лишні відеокарти, то ліпіть. Але якщо, наприклад, ви на тридцять вісімдесят Ti або на тридцять дев'яносто ліпите ці мідні хріновіни, я по-другому це не можу сказати, то, блін, ви вже вскрили відеокарту, ви вже там ковиряєтесь, тобі ж ви з гарантії вже злетіло. Та поставте ж ви водоблок. Тут термопрокладки тонші, не треба нічого ліпити, ніякі, ніяку медь. І охолодження ж, бляха, з водоблоком краще. Фух, вроді би я все сказав. Ну а ви дивились відео на каналі EasyGadget. Якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження, чи якщо вам щось тут не сподобалось, наприклад, цей метод, будь ласка, напишіть це все в коментарях. А якщо відео сподобалось, ставте лайк. І побачимось у наступному відео. До скорого!